Всіх вітаю! Сьогодні я навчу вас користуватися нашим торговим алгоритмом HADAR Buy Sell, який ми інтегрували в Telegram-бота, так, щоб ви побачили всі плюси, щоб ви навчилися користувати, а відносно на цьому і заробляти непогані гроші. Я покажу вам ситуації, які відбувалися цього місяця по торгівлі на боті, покажу вам, скільки ви могли заробити. Ось, і розкажу вам, чому це є найкращий варіант для вас, якщо ви все-таки вирішили заходити в криптовалютний ринок і в криптовалютний трейдинг. Що ж, походу, розпочнемо. Якість буде не сама краща, тому що я вже нормально не спав тиждень, оскільки вирішили ми робити одну тему, а саме двадцять чотири на сім працювати, тому буду вам отак от відносно уривками розповідати. Давайте почнемо трошки, трошки от з деяких позицій, щоб мене прогрузилось, тому що, чесно кажучи, трошки підлагує інтернет. Вот. Зараз я вам покажу позиції, покажу, як ви могли на цьому заробити. Ось, допустимо, перша позиція у нас, ви бачите шорт HADAR і лонг HADAR, тобто дві угоди. Як працює HADAR Buy Sell, сам торговий алгоритм? Він відслідковує багато факторів, про які я вже говорив на цьому каналі, і на рахунок, на основі цих факторів видає потенційний рух ринку. Це не угода заходив в шорт, це не угода заходив в лонг. Він видає потенційний рух ринку, куди, на його думку, найближчим часом зможе рухатися ринок. Отож, дивіться, бот не відслідковує маніпуляції, тобто він чисто математика. Він дивиться на ринок, розтягує це у дві сторони, аналізує, як би, як би, як би, як би, як би могло, враховуючи ці фактори на ринку піти далі, як уже було, і на основі цього, якщо він впевнений, він видає позицію, якщо ні, то не видає. Коли йде цей рух вверх-вниз, коли маніпулює біржа вами, маркетмейкер, ну це він не видає тоді позицію, тому що він не рахує це за угоду. Тож дивіться, перша угода. Ви бачите, тут спочатку видало шорт. У нас був коридор, до коридору у нас була лонгова позиція, як ви бачите, на цій лонговій позиції. Зараз, секундочку, ви могли забрати, от, зараз, секундочку. Так, у нас є діапазон цін. Ось, на цій позиції ви могли забрати до самого е, угоди, саме закриття, два з половиною відсотки це без плеча. Якщо десяте плече, це двадцять три відсотки, якщо двадцять п'яте плече, то це сорок шість плюс десять, п'ятдесят шість відсотків ми, ви могли забрати на цьому русі. п'ятдесят шість відсотків прибутку. Далі йде коридор невеличкий. У цьому коридорі спочатку йде маніпулятивна угода, отже, бот видає невеличку шорт-позицію, і після чого видає лонг-позицію. Коли видалася така шорт-позиція, потім лонг, ви одразу позицію закриваєте, тому що значить щось пішло на ринку е, резко не в ту сторону. Ось. І потім у нас іде стрімкий рух вверх. Лонг-позиція. От ви бачите до того моменту, як от, Була верхня точка, бот видав позицію лонг, і це був чотири і шістдесят дев'ять відсотків прибутку без плеча. З десятим торговим плечем це сорок шість і дев'ять, з двадцять п'ятим це близько ста відсотків, ста відсотків прибутку. От, у вас вже є по факту сто п'ятдесят відсотків прибутку. сто п'ятдесят відсотків прибутку мінус два відсотки, які ви втратили з двадцять п'ятим плечем, сто сорок вісім відсотків прибутку. Вірно? Вірно. Потім дивіться, бот видає шортову позицію. Так? І вона відпрацьовує, тобто йде рух вверх. У стратегії А Т С у нас немає тейків, у нас не, у нас точніше немає стопів. Тому що ми, наприклад, у нас є сто доларів, ми готові втратити десять доларів, ми заходимо на десять доларів з двадцять п'ятим плечем або з десятим плечем на всю, на, вообще на всю, доки нас або не ліквідує, або не спрацює тейк. Вот. Отже, тут йде, е, шортова позиція, звідси будемо міряти, і досі. Тут у нас один і п'ятдесят один відсоток, тобто тридцять, тридцять п'ять — сорок п'ять відсотків прибутку з десятим, з двадцять п'ятим плечем. Вот. Це теж рахуємо. Потім у нас іде, бачите, лонг позиція невелика, тут буквально там п'ятнадцять відсотків прибутку, потім шорт знову перекриваємо лонгом. Тут цей коридор, оцей от коридор, це є маніпулятивний рух. Вот, я вам навіть накреслю. Це маніпулятивний рух, е, який бот враховує, а він, але він, як ви бачите, дуже волатильний в цьому моменті, тому коли йдуть, йде коридор, і ви, е, хочете зайти в коридор, обов'язково треба заходити в коридор, тому що якщо ви не зайдете, ви не будете знати, коли, е, відпрацює позиція. Е, ось така ситуація. Тому ви мусите заходити у всі угоди, ви не знаєте, коли піде пробій. Але, от, наприклад, в такій ситуації ви можете втратити, гру-, грубо говоря, п'ять-десять відсотків з двадцять п'ятим плечем. Вот. Але потім, коли у вас іде пробій або відкат сильний, то ви заробляєте сто-сто п'ятдесят відсотків. Тобто ікс десять, ікс п'ятнадцять перекриття. Ми бачимо тут невеличкий шорт, тут маніпулятивний лонг, тут пустий шорт у коридорі, це не рахуємо. І потім, дивіться, йде великий шорт, шорт і великий відкат вниз, прям до самого лонга. Ну, тут, тут можна було забрати, е, три і дев'ятнадцять відсотків, тридцять, шістдесят, ну, близько вісімдесят відсотків прибутку. І так далі, і тому подібне. Тут багато прибутку, як ви бачите, тут великий прибуток, тут нормальний середній прибуток і так далі, і тому подібне. Тобто ви маєте розуміти, що бот так чи інакше працює. Він не буває такого, що він видав лонгову позицію, а потім ринок шварнув резко вниз і ви втратили сто п'ятдесят відсотків. Ось що відрізняє, е, бота і торгову стратегію А Т С від всього іншого шлаку і мусору. Це з приводу роботи я вам показав, як це працює. Ось зараз постараюся вам десь тут примонтувати, прифотошопити, які угоди цього місяця або цього тижня. Це ми розібрали, грубо говоря, за три дні угоди, які ми відпрацювали за ці дні. Бот дуже дієвий, бот дуже дієвий, і поки на нього ціна максимально низька, тому що нам потрібно в HADAR проект ну, створити ком'юніті. Вот, про що я поговорю далі. Дивіться.
HADAR проект. Конкретно buy-sell. Для чого нам це? Коли ти заходиш у HADAR бот, тобі там розказується, що таке бот, інструкція, ти купляєш, у тебе є два варіанти: купити за H D R токени, за п'ятдесят H D R ціна буде підніматися скоро, або за п'ятдесят U S D T. В U S D T оплачувати легше і швидше, але в HADAR токенах в десять разів дешевше. Не в десять разів, в п'ять разів дешевше. Ось, тому що ну, ціна токена нуль цілих три центи і так далі, тому подібне. Ти, ну, там, буквально п'ятнадцять доларів, десять доларів платиш за місяць. Це вообще, це, ну, як ви бачите, такі угоди, це дуже круто, дуже прибутково. Вот, для тебе, от чому він-він? Для тебе крутий інструмент, завдяки якому тобі не треба сидіти в телеграм-каналах і чатах, це економить кучу часу, тобі не треба сидіти в тіктоках і шукати, де ж, як заробити на трейдингу. Ось тобі інструмент, бери, бери, от, от сьогодні запустив, через годину ти працюєш, розібрався, працюєш. Тобі не треба місяцями, роками вчитися. Да, ти, можливо, не заробиш тут мільйони доларів, але це початок. Ну, краще, ніж купити курс за п'ять тисяч доларів у якогось шарка, придурка і, і тому подібне, які, ну, нічого з трейдингом спільного не мають. Вот. Тут нема, ну, це, це математика, тут чисто математика. Тут ні маніпуляція, ні різні смарт-хуяні, ну це вся тема, яка, ну, не працює. Тут такого нема. Тут чисто математика, чисто результати і так далі і тому подібне. Бот крутий, бот доказав себе, люди користуються, люди дуже задоволені, це факт. Ну, це факт. Ось. Ціна на нього мінімальна, тому що, ну, ми будуємо ком'юніті, буде повишатися і так далі, тому подібне, потім буде в додатку, все, все буде по красоті, народ, все буде красиво, все буде чітко, все буде ровно. Весь, вся екосистема HADAR, яку ми побудуємо, буде крута. Як ви бачите, навіть на бета-тесті ми, ну, які результати робляться. Народ, це, це такий інструмент, при, який при правильному використанні може вас годувати в місяць. Не ходити на роботу, може вас годувати, тому що ви бачите результати. Ось в чому прикол. І коли от ви користуєтеся, ви задоволені, ви побачили це відео, майте на увазі, що коли HADAR проект, його успіх вигідний всім, і тобі, і мені, всім. Тому, коли ти от подивився відео, воно тобі корисне, цікаве, ботом користуєшся, все супер, розкажи другу, там, постав лайк, напиши комент. Від тебе це забере хвилину. Але якщо ти холдиш токен, якщо ти купляєш токен і користуєшся проектом, продуктом, ми ж це бачимо. І коли ми будемо мати двісті доларів за токен ціну, а ти його купляв по нуль цілих два долари, то ти ж не будеш казати, що ми дураки, во, тому що ти заробиш великі гроші. І мало того, що на токені, ще й на стейкінгу, ще на різних проектах, продуктах в тому числі. Тому що то, що ми будуємо, це, ну, це просто рвань. Якби у, у нас є багато ідей, у нас є план по реалізації цих ідей, але у нас немає грошей. Нам треба гроші, нам треба люди, у яких є гроші, щоб з нами працювали на партнерських основах. Ну, якщо ви таке знаєте, дайте мені про них знати.
Або їм про мене. Тому що тут треба гроші, тут треба великі гроші. Ми б могли, наприклад, не за чотири роки перший раунд розробки закрити, а за два, якщо б у нас було гроші просто. От, у нас їх немає. Тобто я і свої заливаю, і люди, і п'ятий, і десятий, і децентралізація, але ну, треба, треба ну, бажано бабок, але бабок немає. Вот, тому, якщо десь знайдемо гроші, якщо ви таких людей знаєте, сконектіть нас, вот, і ми зробимо те, що планували за чотири роки, за два роки. Вам вигідніше. Якщо ні, то ми просто зробимо довше, але по-любому зробимо. Вот така от інформація. Тому що ну, ті продукти, які ми розробляємо, це просто фурор. Це, це настільки, це настільки крута тема. Там на кожен долар заробляється десять тисяч доларів. На кожен вложений долар заробляється десять тисяч. Тобто там навіть сто тисяч. Це просто тут. Нормально. Отака інфа. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як користуватися ботом. Вот. Зрозуміли, для чого вам взаємодіяти з проектом HADAR. Наразі все, я далі працювати. Удачі!